Сполучені Штати запровадять вторинні санкції проти російської нафти, якщо Путін не піде на перемир'я з Україною. Про це президент Дональд Трамп заявив під час зустрічі з пресою в Білому домі. Наголосив, робити цього не хоче, але не вагатиметься, якщо в Кремлі не почують заклики Вашингтона. Разом із тим додав, переконаний, що Путін не виконає свою частину угоди. Згадав і про Україну, мовляв, документ передбачає дві сторони, і українці повинні будуть виконати свої зобов'язання. Нагадаю, напередодні в Білому домі повідомили, Трамп не задоволений тим, як Київ і Москва коментують процес досягнення миру.
Him make a deal so that we stop Russian soldiers and Ukrainian soldiers and other people from being killed.
Я хочу, щоб Путін уклав угоду, щоб ми зупинили вбивство українських і російських солдатів та решти людей. Я хочу переконатися, що він це зробить.
But mostly it's Russian and Ukrainian soldiers.
Дуже не хотілося би запроваджувати вторинні тарифи на його нафту, але це саме те, що я би зробив, якби побачив, що Путін не може впоратися зі своїм завданням.
They're losing at least 2,500 human beings, beautiful human beings, a week. And I wanted to stop. And some people.
Американський президент поступово усвідомлює, з ким має справу. Так про контакти Трампа з Путіним каже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. А саме щодо того, як президент розлютився, почувши нові вимоги Кремля щодо мирних переговорів. Також додав, сподівається, що у Вашингтоні невдовзі зрозуміють справжні наміри Росії і водночас усвідомлять потребу співпраці з європейськими союзниками. Сікорський вкотре нагадав, американська концепція переговорів про мир в Україні без участі Європи заздалегідь приречена на поразку. Нові санкції проти Росії та ще більше військової допомоги Україні. Про таке йдеться у підсумковій декларації групи у форматі «Веймар+». Гарантії безпеки Україні та роль Європи у мирному процесі обговорювали міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі та Великої Британії разом із главою дипломатії ЄС Каєю Каллас і єврокомісаром з оборони Андрюсом Кубілюсом. Уже після завершення вкотре закликали Москву погодитися на негайне та безумовне перемир'я. Зі свого боку заявили про готовність і далі тиснути на Кремль і санкціями, і посиленням українського війська. Наголосили, не приймуть жодної угоди, яка б обмежувала оборонну промисловість України чи військову присутність країн-партнерів. Та запевнили, російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує завдані нею збитки.
What we can see is that we are now 3 weeks into the time where Ukraine was agreeing to unconditional ceasefire, and 3 weeks later we
Минуло вже 3 тижні часу, відколи Україна погодилася на безумовне припинення вогню, але його досі немає. Росія не хоче миру, а тільки грає в ігри. Тому наше завдання – чинити якомога більше тиск усіма доступними способами.
I'm very glad that the main European countries
Я дуже радий тому, що головні європейські країни розуміють: Путін – це проблема не лише східного флангу.
appreciate that this is not just a problem for the eastern flank, but that Putin's aggression.
Агресивні наміри Кремля – це ризики та проблеми для цілої Європи.